Здорово, пацани!
Васапчик.
Що ви, як ваш настрій, як ваші справи? Всі хочемо привітати з наступаючим новим роком, побажати вам міцного здоров'я і щоб мрії здійснювались.
Всего самого найкращого, счастья, любви, благополучия.
В цьому відео ми привіт нікому не будемо передавати, на жаль, того, що було дуже мало лайків. То sorry, виправляйте це становище і в наступному відео обов'язково комусь залітає привітик відео. А в цьому відео, як ви вже здогадались, ми будемо робити unboxing отаких ось подаруночків. Такий невеличкий open case у нас буде. Якщо ви дивилися і підписані на мій Twitch, то у мене якраз на Twitch проходив open case на 300 кейсів, де я відкривав. Якщо ви цей стрім прогавили, то можете зайти подивитися його в записі. До речі, посилання на Twitch буде в описі, тож залітайте, підписуйтесь. Стріми тепер тільки на Twitch, на Ютубі тільки відео. 2025 рік – це рік змії, тому деякі подарунки виглядають ось так.
Драконы.
Ми одразу подумали, що це жаба.
Я тоже думал, ну чем-то ж ну вообще, ну я подумал, что это жаба.
А потім загуглили і зрозуміли, що це змій. Давай со зміяк оцих.
Давай, да.
Давай я світиш. Уяви собі, от в дитинстві ти любив такі подарунки? Ну приємно було отримувати.
Да, конечно, вот у меня прям вообще.
Постійно це загадка. Ти викупаєш, що там є охуєнні конфети, і по-любому є ті, які ти будеш їсти в останню чергу.
Да, но обычно сзади пишется, какие есть конфеты, но ты ж там малой думаешь.
Ні, тут ніхіра не пишеться.
Не?
Не на всіх. На деяких пишеться, тут нема. Коротше, в дитинстві була така тема, от я завжди смачні конфети, цукерки лишав ну, в кінці, щоб їх з'їсти.
Ой, я наоборот. Я те сосульки даже и не кушал.
Ну, знаєш, от, типа, є там 50 цукерок, там 10 охуєнних.
<laughs> Ну, типа. Ну да.
Я буду їсти оті 40 хірових, щоб потім в кінці насолодитися оціми 10, поняв? І в мене вийшло так раз, мені подарували подаруночок, типа, я втоптав конфети, цукерки, так наївся, коротше, і лишив їх. А потім зранку прокидаюся, нема цукерок, а батя каже, та я прокинувся, пару конфет з'їв. <laughs> Я думаю, капець, там, кажу, самі охуєнні цукерки я лишив.
Экономил, экономил, да, чтоб.
Да, і потім я зрозумів, що великій родині єблом не щолкає. Треба сразу їсти саме смачне. Да, sorry, цін ми вам не покажемо, того що брали все з різних супермаркетів, за ТБ, Сільпо, там, метро туди-сюди. І, коротше, чеків у нас нема. Бо ми Дігі Дідраго їх скинули.
Ну да.
А потім, а де чек? А в пакеті ніхера нема.
Ах.
Воно тут прям ще в одному пакеті.
Кульки.
Що ми бачимо?
Что ты скажешь сразу по вафлям?
Вафлі Артек нормальні, ну реально дефолтні. Lion теж топчик. Я Lion ставлю респект в цьому наборі. І у нас ще є Несквік.
Вот эти конфетки прикольные. Вот такие я кушал.
До речі, оцей Несквік. Блін, я от чесно, оцієї теми вообще не любитель.
Вообще?
Вообще, і ці макові конфетки.
Попробуй такую сейчас конфетку даже скушать. Ну ты поймешь, что она прям на.
Ну давай.
Да, я ж тебе говорил.
Ніфіга себе. Ну, типа, бачиш, ну вони тут в основному вафлі. Такі вафлі, такі вафлі. Лайм теж він з вафлі, да?
Батончик. Ну да.
А ну, Несквік.
Завафлили полпакета.
Бля, ну Несквік оторви башку, конечно.
Дуже смачно.
Ну и в основном это маковые ромашки.
Да, ромашок. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Нащо їх тут аж п'ять?
Ну просто видишь, кто-то что любитель ромашек. Я в детстве любил ромашки пиздовать.
Ну, дійсно, да, кому як подобається. Ну, ми поки робимо анбоксинг, щоб ви, якщо побачите такий подарунок і захотіли його придбати, щоб ви розуміли, що тут є всередині.
Ну да.
То у нас була змійка від Світоч, тепер змійка від Конті. Блін, ти пам'ятаєш, я цю фірму так давно не їв.
Конти.
Ще в дитинстві пам'ятаю, ці печиво було. А потім в якомусь моменті я за Конті і забув.
Я что-то фирму помню, но не помню, что даже там было.
Опа-па. Так, це, напевно, саме така була дешова такий батончик вафельний. І саме охуєнний смачний. Ось так заходиш в магаз, там 5 джеків, їбать. Взяв і пішов, і охуєнно, да? А то що за контик з полуницею?
На это, я так понял, какой-то овсяный этот.
Я такі ще не їв, до речі.
Я тоже.
Мілкі ваніла.
Ну это дефолт, это ж, блядь, везде продавалось.
Да, а по цукеркам що? А що це за Тімі цукерка, помітив, одна.
А ну попробуй.
Ну, знаєш, в чому прикол цього набора? Цукерки не повторюються.
Тут все. А.
Да. Ромашка одна. І бачиш, вона такі, всі отакої форми, типа кругловатої. Там така одна, така одна. Ну, типа, різноманіття більше. Я думаю, цей батончик хочу скуштувати. Нормально, що він в міру солодкий. Ну, типа, цукерка, яку я тільки що з'їв, вона дуже солодка була. Ну, це нормально.
Ну, я понял, это все от Конти. Правильно ж понял?
Напевно, да. Але я не бачу тут, що було написано Конті. А, да, Конті.
Ну.
Конті, да, на кожній цукерочці Конті.
А там вроде, там уже вперемешку было, хотя там какое-то что тоже написано было такое.
Ні, там все світоч було, ні.
Ну что ты поставишь этому набору?
Блін, ну.
Взял бы ребенку такое.
Ні.
Я бы такое тоже не.
Ні, але дивлячись, скільки воно коштує. Якби ми знали, скільки воно коштує. Далі у нас такий домик Рошен. Відкривається все знизу одразу видно. Це, мені здається, такий собі наборчик.
Вот эти конфеты, сразу говорю, жесткие. Коко-чоко.
Є дві бджілки. Бджілки топчик. Бджілки люблю дуже.
Тут по две позиции, видишь, ложат.
Желейні конфети. Угу.
Лолипап.
Ці цукерки теж офігенні. Вони чимось нагадують як щось, типа як снікерс, но не снікерс.
Да. А сливки-ленивки вафля вот эта як тебе.
Охуєнне.
Тоже мягенькая, нежная.
Блін, ну знаєш, отут саме по цукеркам набор офігенний. Ну, мак ще положили, мак це, наверное, база. Бля, ну мені здається, він такий маленький був, знаєш, недорогий, але по наповненню офігенний. Ну, типа, багато смачних цукерок, чупік тут.
Ну да. В принципе, если ты любитель ромашек и мака, ты это все можешь схавать.
А, ще й два чупіка. Просто якщо взяти ті набори, що були до цього, да, базару там вага більше, цукерок більше, але я половину би просто не їв би. Кинув би, то знаєш, у всіх є, мабуть, якась тарілка з цукерками, ну то туди скинув, а всі прикольні повибирав.
Домик, может, распечатаем?
Давай.
Вот такой у нас хатинка лист 20.
О, тут можна кришу з двох боків відкрити, да?
Крышу оторвать, да.
<laughs> Ще чердак відкрив.
<laughs>
<laughs> Ні, ну матово. Ну, задумка зовні прикольна, типу.
Бля, что-то по конфете.
А, так чуєш, такі самі.
Тупо точ-в-точ, як в чомусь було.
Ну, в конте вот там это.
Конті у той, що точно таке саме.
Все, заметил? Все один в один.
Почекай, це типу, а ціна там відрізнялась. Тобто тут вже ти платиш за пакування, типу, чим більше воно, чим прикольніше, оригінальніше.
Ну да. Вот.
Наповнювач один в один. Да, let's go.
Ребята, давайте погуляем по второму домику Конти.
Давай, ну мені здається, там буде те ж саме.
Я так тоже думаю.
Так, давай, зривай дах цьому доміку.
<laughs> Один в один тупо.
Бінго! Те ж саме. Коротше, да, я чогось думав, що, знаєш, буде різні наповнювачі. Але ми вже переконалися.
Я тоже думал. Это ж не все их конфеты, у них еще есть же.
Так, звісно.
Ну.
Тепер ви знаєте, якщо ви бачите різні подарункові набори від фірми Конті, знайте, да, що там буде наповнювач один той самий.
Самый дешевый берите.
Ну, якщо там хочете тільки переплатити за оформлення.
Третий Конти.
Ще один будинок від Конті.
Только этот уже заряженный на самом деле. Там у него и часики есть, и то, и все.
Ну да. І знову, да, тут?
Пол хаты.
А, все, тут типа заклеєно, треба отут, що заклеєно, відірвати. Ну, ми мозги собі не будемо пудрити.
Ой, там что-то...
О, тут є змінення. <laughs> Невеличкі. Але вони є. Тільки погляньте, тут вже... А, ні, такий самий.
Это было. Вот все, вот это было.
Тут у нас є бонжур.
Бонжур и контик с молочком.
Бонжур є маленький, і вже не один Тімі, а два Тімі. А цукерок все так само. І Джек, і цей Конті.
А их как будто больше стало конфет.
Ні, так само.
Ой-ой-ой.
Кіндер Максі, да? А, ні, Кіндер Максі Мікс.
Макси Микс.
Оце так, але вони доволі дорогі. Якщо я не помиляюсь, десь під 400 гривень.
Что-то 380.
300, 370, щось таке. Але, блін, ну come on, це Кіндер, ну погодьтесь, ну він смачний капець.
Тут, мне кажется, любая конфетка, любой.
143 грами. Викупаєш? Це майже в 3 рази менше, ніж минулі набори. Там було по пів кілограму.
Ну да.
Ми платимо, типу, за 500 грам, але я ж кажу, я з тих 500 грам, може, от реально 140 і з'їдаю, а все інше мені, типу, не подобається.
Ну да. А тут можно и всю пачку молотить.
А тут, да, чи ще встигне.
Ну. А где 3D мир?
Не знаю. А, отак, типу.
А.
Тут.
Сразу видно, что на столе прям мало так всего, но...
Да, але оці цукерочки, оці я їв, дуже смачні.
А по деду что ты скажешь?
Оці офігенні, не знаю. Давай затестимо. Виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шесть Буена і 6 таких кіндерів. І виходить раз, два, три, чотири і п'ять.
И 4, 5 дедов.
Тут діди, пінгвіни, зайці.
Что хочешь.
Став лайк, якщо теж любиш кіндер. Я в дитинстві мріяв Щоб тобі принесло це яйце з іграшкою. От саме хотілося, щоб тут було 400 грам за 300 гривень.
Я 9 тоже. Но.
<laughs> От якби це було трішечки дешевше, було б взагалі заєбісь. Подарунок від Рошен.
Да, ну тут тоже.
А ну, вигружай.
Нет, мы уже Рошен открывали, смотри, тут в принципе все то самое.
А, точно. А що у нас на Рошен було?
То же самое.
А, домик, домик отой маленький.
Домик. Просто цены там в натуре указаны за коробку просто. А, тут уже тут 4 чупа-чупса.
Тоже. Ну. Що 4? А, да. Два таких, два таких.
Там было 2.
Так, що тут нам? Поклали більше чупа-чупсів, а цукерок плюс-мінус.
Джек. Они, походу, Джек убрали и поклали 2 чупика.
Ні, тут не було Джека, тут була от коробка.
А, Джек это в контике.
Да.
Ну, даже тут, в принципе, и пробовать не надо, уже пробовали.
Ну да.
Ну, давай тогда коробку оценим, что ты можешь сказать по этой машинке.
Ну, матовая, да.
Дед прикольный, гоняет нихуево.
Бип-бип.
Открывается тут.
Мафинка.
Что, давай, может, погуляем по еще одному Рошену? У меня как раз с моей стороны осталась последняя позиция, это лисичка.
Давай. То же самое, да?
А что у нас тут? 2 чупика.
Три, четыре. Четыре чупа-чупса.
4, да. Ну, все так само.
Так само. Да. Ну, норм.
Короче, мы с тобой рассекретили, да?
Да.
Тайну фирмы за коробку.
Угу. Так, і третій у нас набір від Рошена, який ми придбали. І реально, такий в вигляді кейса. І зараз буде прям реальний open case. Знаєш, отак коли ми кожен набір відкриваємо, я відчуваю, наче як на Аризоні в GTA 5 я відкриваю ці кейси.
Ну да, есть такое чувство.
Там ти що, там кейси оружейні, там з бронежилетами, з машинами, зі зброєю.
Машины.
Коротше, Аризона в GTA 5, пацки, це офігенний проект, де я граю разом з Гантелі. До речі, Гантеля зараз на лідерці, і Ріновзік з нами.
Конечно.
То, братва, не вистачає тільки вас. Arizona Liberty, при реєстрації вводьте мій промокод #lifter, він вам дасть дуже багато бонусів на кожному рівні. І навіть коли ви апнете 20 рівень, вам ще будуть давати бонуси за цей промокод. Якщо у вас є офіційна GTA 5, то спускайтесь в опис під цим відео, там буде вся інформація, встановлюйте лаунчер і залітайте, і будемо грати разом.
И будем покорять сервер.
Yes.
Бандой.
Ну, понятно. Те ж саме.
Да. Чё? А вот это
А ні, стоп. Вау, ніхуя себе!
Я аж сам охуел, вот.
Тут желешки. Ще у нас тут такий якийсь батончик а-ля спортивний.
Фитнес-батончик.
І далі все те ж саме. Цукерки, 4 чупіка, да?
Ну, видишь, они как будто компенсировали у тебя плохие, там какие-то были самые такие, ну, конфеты, ну, не распространенные очень. И они, может, компенсировали вот этими желейками их. Но мне так кажется.
Можливо.
Тут уже хоть оригинальность какая-то, да, пошла разборка.
Ну да, хоч желешки, щось, знаєш, там, туди-сюди, батончик. Ну. Так, коротше, чисто Несквік. Тут не пишеться, що буде, да.
Упаковка прикольная.
Такий зайчик у нас.
Ну-ну.
Відкривається, я так розумію, він easy. Оу.
Ой-ой-ой, шоколад. А ты пробовал когда шоколадку?
Ні.
Я тоже нет.
Да, я коли малий був, ти відкриваєш, вони просто лежали, не в целофані.
Ага.
Бо, мабуть, це ж були випадки, що відкривали і просто цукерки, поняв?
Тут молочный шоколад. Ну видишь, тут смотри, молочный шоколад, но как будто чем-то отличается цвет.
Ну да, колір інший, якась прикольна.
Видишь, там снизу цвет другой?
Що ми тут маємо? Два батончика, да? А, і вони всі вафельні, поняв?
Они одинаковые все.
Да, ну я маю на увазі, це вафельна тема.
И имеем шоколадку.
А шоколадка наче схожа як на кіндер. Ух, блін, він вже розтаяв. Ти знаєш, схожий на кіндер, але дуже солодкий. Як в кіндері, там теж молочний шоколад і всередині ця біла прослойка. Я не знаю, що це. Ну, вафельки бомба. Блін, я люблю вафельки. Ну, коротше, наскільки ми отримуємо вафлі в молочному шоколаді. І шоколадку схожу на кіндер.
Ну, сейчас что-то будет интересное.
Цікавий наборчик. Happy New Year.
Тут у нас уже пишется, что тут Nesquik, Lion и Аэро.
Аеро. Бульбашки Аеро. Пам'ятаєте цю рекламу?
О, да, конечно. А, ого. Белый Lion, два мини-лайна, Аэро. И опять Несквиков кучугуру.
Ну все по два. Бач, звичайний великий, маленький. А, тут навіть два маленьких. Отакий великий і маленький. Білих лайнів два великі, маленький. Аеро чисто. І оці несквіки. Бля, ну як по мені, то це самий, наверное, охуєнний набор. Блін, ну знаєш, по-своєму цей теж прикольний. Якби замість якихось лайнів був ще Кіткат і Снікерс, я їбало валю. І замість половини Несквіка Кіндер. <laughs> Та ніхуя себе дав губозакаточну машинку именно.
Ну да, это... Ну видишь?
Ну, коротше, такий наборчик. Рухаємось далі. Так, і крайнє, крайнє, братва, що ми знайшли, це отака мілка. Якщо чесно, ми взагалі не хотіли, я не хотів її купляти. Пацки кажуть, та чого, це ж мілка. А я її просто тримаю і не розумію, що там. Там тупо якась фольга, я не знаю. Може, це набор для юного 90 грам.
А пакетик будет там 500 грамм.
Ну да. Ну потім пацки кажуть, це якийсь календарик. Тут бачимо, якісь циферки є.
Да.
Стоп, а його ж треба якось спочатку розпечатати?
Просто открывай, понял, поднял.
А де день? Подожди. Та коротше, це навіть не календарик, це просто конфети, які під номерками. О, давай зіграємо в ігру. Треба знайти, я тобі кажу номер, а ти повинен його знайти.
Давай.
Давай, 7.
Ну все.
Теперь ти мені.
14.
Сколько?
14. Чиназес. О! На нахуй.
Це мені! Це мені! Ого!
А что по семерочке?
Як дитині, блядь, відкривати цю фольгу, ти мені поясни?
<laughs> Блядь.
Що там? Сніговик?
Да, с ней поймал.
Молодець. Тут в куті ось є, типа, я так розумію, тут треба ось пробити, а тепер, коли пробили, ось так ковернуть.
А, і вона, бачиш, одразу ковиряєш цим.
А.
Це ми, блін.
Мы там с пальцами, сука, ломаем.
Ну, звісно, інструкції ж не було. Ось такий у нас випуск вийшов. Я, в принципі, ми взяли тільки одну таку штучку. Там ще ми бачили KitKat. Але зажлобили, блядь, він там більше 500 гривень коштував.
Угу. Да, там что-то нормально прям.
Чи 600, щось таке. Не знаю, як порівнювати з іншими, але сама задумка прикольна. Я викупаю, що у інших фірм також є такі, типа, а-ля календарики. Ну, не знаю, мені здається, воно того не варто. Знаєш, це більше робиться, напевно, для діток. О, давай зіграємо в гру. Треба знайти, я тобі кажу номер, а ти повинен його знайти. Щоб у них був цей ефект вау.
Ну все.
Теперь ти мені.
14.
Сколько?
14.
Емоції, і це, мабуть, ну, мата, ви самі все бачили, хочете купити, хочете ні, ми зробили обзор. Фух, сахар так стрибнув, да, аж хуйово став.
Ага. Ха, в натуре повысила.
<laughs> Да. Ми вже старость, блядь. Ну що, добре, друзі.
Спасибо всем за просмотр огромное.
Да.
Ставьте лайки.
І до зустрічі в новому 25-му році.
На связи.
На зв'язку.